Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде пошук на ось такому незасіяному полі. Є у нас півтори годинки покопати. Як бачимо, тільки внесли міндобриво, ще не засіяне, дякувати Богу. І тому походимо тут. По карті був тут будиночок радянський. Пес Дюк лежить. Так, і в нас перша знахідка. Схоже на гудзик. На гудзик орлянку. Добряче він дзвонів, як бачимо, з вушком. Був з вушком, уже ні. Ось відпав тільки що. Так, добре, залишимо зараз це вушко і поглянемо на цей гудзик. Та що на нього дивитися, друзі? Орлянка. Зараз тільки затру його, да і все. Краще давайте відмию і поглянемо. Ось так. Так, біля нашого гудзика випадає в нас ось така підковка. Підкова, схоже за все, що від якогось ботинку, від якоїсь обувачки, тому що, можливо, навіть і дитяча, тому що вона дуже маленька. Також частини з техніки, дві гільзи та пластинка. Ось так, друзі. Не дуже багата місцина, я вам скажу, цей будиночок, а можливо, я і не там шукаю. Зараз будемо ще отут ось бігати, шукати, якщо ні, то підемо ось за пів кілометра, також є будинок. Там хоча б проглядувалася кераміка. Тут взагалі її немає, можливо, це була якась дорога. Наша наступна знахідка вже підсохла. Частина сокири зломаної радянської. Ось так. Шкода, що вона не ціла, звісно, тому що метал тоді був добрячий. Можна з неї щось зробити. Ось так. Добре. Йдемо на другий будинок.
Так, ось така у нас нова локація. І десь у нас тут наверху був будиночок. Якийсь жив тут куркуль, за розповідями. Так що зараз поглянемо, що тут. Знову в нас доїжджає дракон і нічого не чути. Так, і в нас перша на сьогодні знахідка — це п'ятак двадцять восьмого року, якщо мене чути. І схоже, що цей будиночок був саме на ось цьому місці. А як раніше розповідали старожили, що раніше всі старі будинки згортали з поля ось бульдозером отуди донизу. От тому саме там багато кераміки. Тому що могли зацепляти фундамент. Ось так, друзі. П'ятачок є, добре. Зараз вам ще одну знахідку покажу. Ще одна знахідка — це у нас частина ножа, а точніше коска. Ось так. Комарі вже насідають добряче. І вже вечеріє, друзі. Так що, якщо які знахідки, все буду показувати. Якщо ні, то зробимо другу частину цього відео.
Ось так собака готується до походу додому.
Поки ви, друзі, дивитеся на ось таку пімпу, цікаву знахідку, розкажу вам коротеньку історію. Загубив я свій пакет із знахідками із цього відео. Десь він загубився в Нарнії. А можливо, ці всі знахідки були поміщені до пачки з-під цигарок і викинуті у сміття. Тому не знаю, де знахідки, але все, що на відео, ви бачили. Ну, ось така штучка з копу. Це так, щоб вам показати. Відмив і ніколи б не подумав, що це в нас копійка в ось такому стані. Хто знає, що з нею, пишіть. Також, друзі, не забувайте тицяти вподобайки та підписуватись на канал.